Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Продовжую кулінарні експерименти з автоклавом. Сьогодні спробую приготувати смачні каші з м'ясом та картоплю з м'ясом. Це не лише смачно, але й зручно, адже автоклав допоможе зберегти всі корисні речовини і зробити страви ще смачнішими. Нам знадобляться наступні продукти. Розрахунок на півлітрову баночку, крупи по чотири столові ложки, рис, горох, гречка. На баночку дві картоплини середніх, перець горошком чорний та духмяний, сіль, м'ясо по сто грамів на баночку, цибуля і морква. М'ясо злегка обсмажити на великому вогні. Крупи промити холодною водою, а картоплю, моркву та цибулю нарізати. На баночку кидаємо дві горошини чорного перцю, одну горошину духмяного перцю. У баночки для каш насипаємо дві столові ложки м'яса, одну столову ложку цибулі, одну столову ложку моркви, чотири столові ложки відповідної крупи. Злегка притрамбовуємо. Чайну ложку солі без гірки. В цілому інгредієнтів повинно бути пів баночки. Щодо картоплі, то я її змішую з м'ясом, цибулею та морквою і одразу солю. Картоплю закладаю в баночку по плечики. Тепер наливаю воду в усі баночки, залишаючи два сантиметри до кришки. Закатую баночку кришками, попередньо запареними в окропі. В автоклаві консервація буде готуватися після досягнення робочої температури сто десять градусів сорок хвилин. На цьому наш експеримент з автоклавом завершено. Страви вийшли смачні та ароматні. Чекайте нових кулінарних ідей і до нових зустрічей!